Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив отака, таке щось моцне, здорове, незвичайне, а хоча по принципу роботи зовсім звичайне. Це двигун склопідіймача, але машина, скажімо так, наша рідна, це МАЗ п'ятсот п'ятдесят п'ять дві тисячі п'ятого року. Є такий МАЗ, ну, трошки здивувало розмір цього двигуна, незрозуміло, навіщо він такий моцний, такий тяжкий, ну, реально дуже тяжкий, дуже серйозна така штука. То таке діло. Хлопці робили, знали, певно, що робили, але ж е- і в цьому двигуні все начебто і чудово, можливо, і двигун, і сама, сам корпус дуже такий моцний, але шестерня по факту стоїть така сама, як у всіх, пластикова, звичайна пластикова шестерня, і, на жаль, якщо придбати, то можна тільки двигун цілком, ну, можливо, хтось колись і робив ці шестерні, на, наразі їх немає, і людина звернулася до нас, тому що начебто все вже обладнання таке електричне, дякувати Богу, вже і підйомник електричний, і багато чого там замінили, певно, якісь кондиціонери стоять, можливо, у хлопців навіть. Але ж, але ж, шестерні взяти ніде. Тому людина звернулася до нас, і оцю шестерню ми зробили, тому що його оригінальна шестерня, вона вся, бачите, вона вся поколота, вся потріскана, ну, вже не працювала. Як треба, розлетілася, злетіла з цього валу. І єдине, що тут дійсно непогано, що сам вал має шліци, тобто місце посадки самої пластикової шестерні, він е, вал з великими такими шліцами. Тобто було легко зробити е, в самій шестерні оці виступи під шліци, і тоді повністю от ставиться вал дуже доволі так, як то кажуть, чітко на свої місця. Немає такого, коли от малий шліц, от набагато іноземних авто ми робимо, і там дуже тонкий шліц. А оце от місце, воно самі по собі, само по собі тонке. І тому іноді таке буває, що ми дуже тяжко дійти до того моменту, коли все чітко вгадає, щоб оця от частинка не лопала і вал сідав якісно. Тут це дійсно непогано все вийшло, в цьому респект. І що хочу сказати, заміна іде, ми вже поставили, так як я вам не можу зразу, як то кажуть, показати, хоча робиться воно все доволі просто. Вам треба просто звичайні ліщата, ви зажимаєте, ставите, впираєте, що ставите, наприклад, якусь фанеру, якийсь там картон, якийсь щось таке моцне, що може, скажімо, не пошкодити шестерню з одної сторони. Так само ставимо вал і просто повільно-повільно ліщатами затягуємо вал, повністю, скажімо, тут є отвір і видно, коли вал сідає. Тобто, щоб не перекрутити, щоб не зламати, не вирвати оце, як то кажуть, дно чи Цю, цю от корок, оцей от зверху. Треба повільно дойти до того місця, зафіксувати і все. Ну, в принципі, по тому, як шліци сідають, ви тут побачите, в принципі, саму посадку, що шліц повністю сховався, тоді все нормально. Е, знімається він, е, цей вал, доволі просто. Є тут таке стопорне кільце, тут є в нас такий от виріз. Коли шестерня з валом заходить, сідає на своє місце, оце кільце фіксує. Його треба розжати просто, тоді ми достаємо вал доволі вільно, спокійно. Є декілька таких от сальничків стоїть, оця от кришечка стоїть, у нас з того, з тої сторони стоїть. І зараз, в принципі, можна було все зібрати, вам показати, але ж е, е, всередині, от коли пластик ламається, коли виходить з ладу стара шестерня, в цьому випадку начебто все добре, є невеликі моменти, але хоча, здається, вже ну, не бачу я такого, що відламалося. Але ж буває моменти, коли щось відламується, пластик, ми його не бачимо, безумовно, він лишається десь тут в корпусі, можливо, скажімо так, як хробачок, якщо ви бачите, він доволі таки моцний, пластик може попасти туди, ви його знов таки не побачите. Ви починаєте збирати, все ставити на місце, і у вас тут і знов та сама проблема. Тому, будь ласка, коли ви вже розібрали, дуже якісно намагайтеся від'єднати, скажімо, сам двигун, ви, ви, витягнути, щоб почистити повністю цей хробачок, повністю почистити всю, всю цю внутрянку всередині, тобто сам корпус. І тільки після того ми ставимо нашу нову шестерню з валом, якісно змащуємо, радимо для змазки, це звичайний Літол двадцять чотири. Ми користуємося фірмою Агрінол, хтось бере щось інше, то таке діло, кожен вибирає своє. Але щось шукати дуже дороге не варто, просто от берете літол, змащуєте, ніякому разі тільки не солідол, ставите, збираєте все до кучки і все. Тут є обов'язково, бачите, пластина, пластина знімається, є три таких зубчика, вони обережно відгинаються, тому що іноді можуть навіть зламатися. Відгинаються, переставляються на вашу шестерню. І, в принципі, все у вас чудово, є контактна група, бачите, вона єднається з цим, виходить, з цим диском, тобто воно регулює, скажімо, ну, моменти, скажімо так, щоб шестерня не проверталася і не псувалася. Тому отак, все просто, все зрозуміло, збираємо, змащуємо і все вперед. Працюємо далі. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий наш контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що в нас дуже багато цікавого. Ми виставляємо те, що до нас потрапляє в руки, і те, що ми можемо поділитися, розповісти, як воно, що воно і навіщо воно. Будьте здорові, слава Україні, слава зе ес у!